Еники-беники їли вареники. Ну ось, я перша відкриваю. О, найсмачніша шоколадка. Що це з нею? Така м'яка. І що з нею робити? Хм. О, я зрозуміла. Її треба остудити. Так, ось мисочка з льодом. Спочатку я розріжу пачку і видавлю шоколад прямо на лід. У мене вийде смачне шоколадне серце. Чудово! І справді класно вигадала. А тепер я його з'їм. Ммм, смакота. А в тебе що? О, у мене теж шоколадка. Супер. Ого, моя заморожена. Така жорстка. Ніяк не відкусити. І не ламається. Ну ж бо дурна шоколадка. Не виходить. Гаразд, я її просто оближу. А я продовжу робити різні фігурки. Наприклад, квіточку. Яка краса! А головне, що дуже смачно. Солодка шоколадна квітка, те, що треба. Так, подивимося. Локшина – це смачно. Зараз я її з'їм. Ой, а це що таке? Вона заморожена. Ось це так. Відкусити неможливо, вона дерев'яна. А ось мені пощастило, у мене смачна гаряча локшина. Отак, просто чудово. З великим задоволенням з'їм її всю. Отак. Ой, що відбувається? Я вся палаю. Вона була гостра. Ой. Ой, мої палички. Ой-ой, здається, знову підступає. А, припини. Ого. Ти розтопила мою локшину. Нічого собі. Смачно, велике спасибі. Кручу, верчу, це моя. Подивимось. О, піца. Клас. Отак, вона ще гаряча. Смакота. Не терпиться спробувати. Отак, запах неймовірний. І на смак просто неперевершено.
З'їм я ще шматочок, а ти відкривай свою кришку. Ура! У мене теж піца. О, ні, вона вся вкрита кригою. Що робити? І їсти, звичайно. Але ж вона кам'яна, як її їсти? Неможливо навіть шматочок відірвати. Ну ж бо давай. Дурна холодна піца, а я така голодна. Будеш. О, дякую, подружка. Дуже смачненько. Цікаво, що там? Давай закинемось, хто перший відкриває. Я перемогла, я відкриваю. О, якась насолода. Думаю, це смачно. Але що це? Ти не знаєш? Не знаю. Подивимось, що в мене. О, чупа-чупс. Який великий. Спробую. Ой, мій язик. Язик прилип. Який жах. Допоможи. Я тягну, але нічого не виходить. Вигадала. Склянка води допоможе. Ось так. Полью трішки. Відліпляй. Ох, мій язик горить. Дуже боляче. Спасибі. Я рада, що вийшло. То що ж у мене? Це ж рідка карамель. Яка ж це смакота? А ще з допомогою трубочки можна пускати карамельні бульбашки. Краса! Ага, і смакота. Будеш? Ні, дякую. Ну що, я або ти? Давай ти. Добре. О, у мене щось із Макдональдс. Цікаво, що там? Клас, це нагетси. Отак, зараз спробую. Ой, гарячий. Трішки остудити. Отак, такі класні. А ти чого сидиш? Відкривай. Ой, точно. Що? Це коробочка нагетсів. Але що з ними робити? Вони ж заморожені. Як же його з'їсти? Зовсім не кусається. Такий твердий. Шкода. А в мене смачненькі. Хм, здається, я дещо придумала. Зараз я розігрію свій нагетс за допомогою вирівнювача для волосся. Клас! Який гарячий! Дивись, тепер мій нагетс такий же смачний, як і твій. Отак, класно я вигадала. Молодець. А можна я відкрию обидві? А я закрию очі. Вау, коктейлі! Ей, дивись! Я чуть не оглухла. О, коктейль, здорово! Зараз я його... Гей! Він що, заморожений? І як його пити? Може, я зможу дістати? О, так краще. Тепер я зможу з'їсти його як морозиво. Смакота! Тут ще зефірки. Супер! Ну, гаразд. А тепер я вип'ю свій шоколадний коктейль. О, так. Насолода.
Це було супер. Подивлюся. О, яка краса! Млинці з сиропом та маслом виглядають дуже апетитно. А який аромат! Ну що, прилади в руках? Я готова до дегустації. Відріжу шматочок. Отак, це не перевершено. Ніж мені не знадобиться, буду їсти цілком. Цікаво, а у мене що? Ну ось, заморожені вафлі.
What?
Вони ж кам'яні. І що з ними робити? Я гадки не маю. Може, я спробую їх розрізати? Що? Навіть ніж зламався. Ну, добре. Тоді я візьму пилу. Ти що робиш? Потрібно підстрахуватися. Зараз я розріжу ці вафлі. Ось тепер можна спробувати. Візьму половинку. Ой, важкувато, звичайно, але я їх з'їм. І це наша нова кімната? Та моє ліжко на шматки розвалюється. А з моєї кроваті стирчать пружини. Який жах! Та тут ще ціла купа тарганів. Я до цього ліжка не доторкнусь. Чому нам так не щастить? Хоча у мене є ідея. Так, не це, не це. Ось воно. Ідеальна кімната. Просто захоплення. Прибери це негайно, надто райдужно. А мені подобається. Зараз я тобі покажу, що таке ідеальне ліжко. Оце я розумію. Ні, нудьга зелена.
Okay.
Все, я оформлюю замовлення. О, а ось і воно. Вітаю. Давайте за мною. Обережно. Ось сюди. Так, дивись, Венздей. А ось і мої шафки. Ти подивися, вони ж просто чудові. Тут взагалі все, що я люблю. Заздриш, так? Обережно опускаємо. Чудово. О, дивись, яка пружинка. Поставимо її сюди. Світильник у вигляді веселки на місці. Відмінно. Єдиноріжка вже також. Міс, ми закінчили, приймайте роботу. Ой, дякую. Всього найкращого. Моя чудова кімната. Як же тут чудово. А який милий єдиноріг. Тут взагалі все таке райдужне, прям як я обожнюю. Річ, потрібна твоя допомога. Вирушай за покупками. І обережніше там.
А ось і ти. Подивимося. Так, ці дошки те, що потрібно. Час братися за справу. Що це вона там робить? Шуруповерт. Закріплю ці дошки ось так. Готово. Річ степлер. Давай його мені. З допомогою степлера я зможу закріпити свій балдахін. Моя кімната також готова. Ну все, час спати. Чого? Це ти сама збудувала? Ну ще подивимось, в кого крутіше. Саме час тренуватися грі на віолончелі. Обожнюю ці звуки. Що за шум? Ах, значить так? Ну, зараз я покажу тобі справжню музику. А ось і мої колонки. Настав час влаштувати невеликий концерт. Раз, два, три, поїхали! Мене звуть Енді, і я обожнюю співати. Заради музики готова голосно кричати. Ну, сама напросилася. Чого? Раз, два. Не працює. Дивно. Хочеш концерт? Тоді подивися на мій танець. Що, моя дим-машина тобі не подобається? Ну, Венздей. Навіщо ти ввімкнула світло? Тому що зі світлом куди краще. Ні. Річ, ну-ка розберись.
Come on!
Ей, ти що робиш? Ану, поверни, як було. Здається, мені час втрутитись. Еніт, а ну-ка відпусти річ. Не відпущу. Ти що накоїла? Бідолашний. Через тебе, Венздей, річ промокла. Річ, ходи вже. Що це в неї там? Хто це у мене такий гарний пухнастик? Такий милий малюк, пригощайся. Смачно тобі, скоро виростеш великий. Значить, вихованець, я теж так можу. Давай, річ, веди мого малюка до мене. А ось і мій милий пухнастик. Забирайся на руку. Хто це у нас такий страшненький? Ну просто милашка. Чого? Це що, павук? Так, а що? У мене також є улюбленець. Кролик, не дивись, занадто страшно. Я зрозуміла, чого не вистачає. Ось же вона, моя улюблена дзеркальна куля. Повішу її тут. А тепер настав час включити світлу музику на повну.
Так, у мене тут справжня дискотека. Позву я подружок. Дівчата, привіт! Дивіться, як у мене круто. Чекаю на вас у гості. Ой, а от і вони. Привіт! Я так рада вас бачити. Скоріше всередину. В мене там така дискотека. А ось і мій куточок. Милості прошу всередину. Ну як вам моє гніздечко? Так, я теж у захваті. Ах, значить, вона вирішила влаштувати вечірку. Ну, гаразд, гаразд. Зробимо селфі. Ось так. А що це за дим? Не знаю. Венздей знову щось робить. Давайте перевіримо. Тільки акуратно, головне не шуміти. Сер Реджинальд, Вільгельм. Здається, у нас гості. Надайте нашим дамам гідний прийом. Це привиди. Тікаймо. Річ, а ти міг би знайти інше місце для своїх трюків на фінгерборді? Я взагалі-то роман пишу. Ти мене відволікаєш. Річ, ну хіба я не зрозуміло сказала? Ну чого тобі? А, грати. Повторюю по-доброму, у мене є важніші справи. Ану, не заважай мені. Ну все. Іди геть. Ще й машинку знову налаштовувати. Гей, Річ, що ти робиш у мене на голові? А, злазь! Допоможіть! Тут можна хоча б трохи побути в тиші. Ну все, Річ, доскакався. Тобі час у клітку. Спокійно, Еніт, зараз я її зніму. Ось так. Подумай над своєю поведінкою за ґратами. Дякую тобі, Венздей. Ти просто найкраща від усіх. Ей, ну куди ж ти? Я ще не закінчила.